Діти, до нас прийшла зима. На вулиці стало холодно. Сьогодні ми з вами побудуємо будиночок для зайчика, щоб він не замерз. Нам потрібно взяти будівельний матеріал. Це можуть бути кубики чи цеглинки, чи цеглинки з конструктору. Спочатку побудуємо стіни, а потім дах. Цеглинки щільно прикладайте одна до одної. Ось такий будиночок ми побудували. А які будиночки у вас? Надсилайте фото своїх робіт.